Ця Онуфрія шістсот шістдесят п'ять лайків на аватарці. Зараз я ще один поставлю. Оп. Хе-хе-хе. Тепер шістсот шістдесят шість. Хе-хе-хе. Смішно, смішно. Добрий день, син мій. А, що в тебе на цей раз трапилось?
Судью футбольного подкупил. И он в ворота соперника три пенальти поставил. Теперь все этого судью называют...
Е, зрозуміло, зрозуміло. Так, ну це в мене кожен пенальті по чотири тисячі. Можу оптом три на десятку.
В смысле? Да мы за это дело судье меньше заплатили.
Тоді хай тобі цей суддя гріхи відпускає. Хай він тобі свисток посвистить і гріх уйде. Так думаєш? Ні. Це ж молитва, тому й дорожче.
Батюшка, я вот что подумал, если футбольного судью подкупить можно, может быть, и на страшном суде того судью подкупить.
Так, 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 так. Ну, в принципі, можна. Він каже двісті тисяч.
Сколько?
Ну, ти сам подумай, як тобі вигідніше. Або двісті тисяч зараз, або кожен день будеш приходити до мене і даватимеш по тисячі доларів. Це ж вийде триста шістдесят п'ять тисяч доларів на рік.
Лучше сразу.
І сховай гроші! Він вже проти, так сказати, трансферне окно вже закрите.
Тогда я пошел.
Яке пішов? А дві тисячі за зв'язок?
Маслюки! На ен ел о ті ві.